Новинка 2024 року, друзі, від Нацбанка України. Це ось така медаль, присвячена Одеському науково-дослідному інституту судових експертиз. Готові? Поїхали! І так, друзі, всім привіт! З вами ваш улюблений YouTube канал «Лавка Задоволень». Я Олександр Маник. І сьогодні хочу презентувати вам новину від Нацбанку. Ось таку медаль 2024 року, яка присвячена одному з інститутів України, якому саме дивимось в цьому ролику. І так, для самих нетерплячих, які кажуть, кажи конкретніше, де придбати, кажу, ви можете придбати це в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в опису до даного відео та першому закріпленому коментарі. Проходьте, вибирайте собі будь-який предмет або боністики, або колекціонування будь-якого антикваріату. Що стосується конкретно цієї медалі. Значить, присвячена одній з провідних державних спеціалізованих науково-експертних установ Міністерства юстиції України, що забезпечує правосуддя України експертними дослідженнями, використовуючи різноманітні передові технології та методики, зокрема в галузі сучасної криміналістики. На аверсі даної медалі ми з вами бачимо угорі на матовому тлі композицію з лабораторними приладами, различними, бачите, там кронштейнами, колбами і так далі. Ліворуч малий державний герб України, напис «Україна», рік карбування 2024, знак банкнотно-монетного двора Нацбанку України. А в центрі ми з вами бачимо стилізований атом, який символізує ланку пов'язаних між собою експертних досліджень. І тут ми з вами бачимо внизу ліворуч написи «Законність, незалежність, об'єктивність, повнота дослідження». І реверс цієї медалі ми з вами також, тут є і матова частина, і глянцева частина. На реверсі ми з вами бачимо розміщено в центрі логотип установи і написи Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз, 110 років, Міністерство юстиції України внизу ми з вами бачимо. Також простота, також шикарно поділена на глянцеві та матові сторони. Ось така медаль. До речі, наразі в інтернеті ціна скажена на цю монету. Достигає аж 550 гривень. Я вважаю, що це просто необосновано. Тому, друзі, я думаю, що вона повинна стоїти не більш там 100 гривень. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом. Ви можете придбати собі будь-які предмети колекціонування. Наприклад, зараз є у нас великий вибір ось таких різноманітних банкнот, бон будь-яких країн. Тут є у нас і Шрі-Ланка, тут є у нас і Оман, і Замбія, і Нікарагуа. Ну, якщо хочете, полистайте. Понеділок, середа та п'ятниця ми виставляємо для вас величезну кількість, просто величезну, різних шикардосних в UNC-шному состоянии банкнот. Бачите, тут там і Лівія, і Ліберія, і Судан, Оман, Іран, і Сьєрра-Леоне, і Індонезія. Ну, дуже, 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 дуже цікавий у нас асортимент. Друзі, дякую вам за перегляд. Не буду займати ваш час. Лайкос під відео. Дякую, що ви являєтесь підписниками YouTube каналу Лавка Задоволення. Побачимось!
Саня, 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 Саня.